Привіт-привіт! З вами Anita Pi, я сексолог, сексотерапевт. Ви на моєму каналі, де ми говоримо, звичайно ж, про секс, про стосунки, піднімаємо різні незручні питання, відповіді на які так важливо знати, якщо ми хочемо бути цілісними, жити в гармонії з собою і навколишнім світом. Сьогодні будемо говорити про нашу розкішницю, про вульву і вагіну. Так, це трохи різні речі. Поговоримо про міфи, які крутяться навколо жіночих статевих органів, жіночих геніталій, і будемо їх дуже жорстоко і впевнено розвінчувати. Про пеніси, до речі, ми вже поговорили в попередньому відео, ви можете його тут передивитися, тому настав час наш з вами жіночий. Отже, міф перший. Вульва і вагіна – це одне й те саме. Насправді ні. І те, що ми називаємо вульвою, це зовнішні геніталії жінки. Це те, що ми бачимо, якщо ми сядемо, знімемо спідню білизну, роздвинемо ноги і подивимось на себе в дзеркало. Ось те, що ми побачимо, це буде відноситись до вульви. А що саме? Ну, по-перше, це лобок. Також до вульви входять великі статеві губи і маленькі статеві губи, або їх ще можна називати зовнішні і внутрішні. Далі сюди ж відноситься клітор, але важливо зауважити, що не весь, а лише його голівка і каптур. Це, знаєте, такий як капюшон. Бо насправді клітор трохи більший, ніж те, що ми бачимо назовні. Також до вульви відноситься уретра, промежина з гіменом, це те, що в народі ми називаємо дівоча пліва, бартолінові залози і судини. Оце все складає нашу з вами вульву. Вагіна ж відноситься до внутрішніх геніталій. До речі, сюди ще й входить вся інша частина клітора, яку ми не бачимо, бо це внутрішній великий орган. Тому тепер ви знаєте і обізнані. Вагіна або піхва, так, це синоніми. А от вульва – це те, що ми бачимо, це зовнішнє. Міф номер 2. Вульва має бути симетричною. Ой, давайте розбиратись, бо тут багато чого за цим стоїть. Ну, по-перше, скільки в світі існує жінок, стільки існує і вульв. Так, ми можемо виділити певну типологію. Ось тут ви можете на неї подивитися. Але це як відбитки пальців. У кожної жінки вони свої, у кожної жінки своя найкраща розкішниця. Головне, щоб ви її любили і приймали.
Вульви різняться за кольором, за формою, за розміром її елементів. І все це нормальне. Незважаючи на те, що маленькі статеві губи називаються маленькими, насправді вони можуть виглядати більше, ніж великі статеві губи. І це окей, це норма. Або вони можуть різнитися за кольором, бути несиметричні, так само, як і великі статеві губи. Не обов'язково, щоб вони були абсолютно однакові. І будь-яке поєднання цих елементів між собою є нормальним, допоки воно не доставляє жінці дискомфорту і незручностей. Що я маю на увазі під цим? Наприклад, жінці може бути незручно ходити, і може бути, наприклад, маленькі статеві губи, вони можуть бути такої форми, що будуть заважати жінці при ходьбі, або їзда на велосипеді, або дискомфорт під час статевого акту. Це все може бути. І вже це є підставою для того, щоб звернутися до лікаря і проконсультуватися, а що з цим можна зробити. А зробити, звісно, можна. Ви можете звернутися до пластичного хірурга, провести собі лабіопластику, це пластична операція по зміні маленьких статевих губ, тобто їх можна зменшити, можна змінити їхній розмір, але для цього мають бути підстави. І до цієї процедури треба теж підходити дуже акуратно, бо іноді підставою для такої операції у жінки є лише її бажання. І, наприклад, те, що їй здається, що якось її вульва виглядає не так, як треба. А питання, а як треба? І виявляється, що як треба, це те, як отам от у них упорно, наприклад, бо там все таке однакове, симетричне, біленьке, рівненьке, маленьке, а в мене не так, тому щось зі мною не так. Тому я піду до першого ліпшого пластичного хірурга, щоб бажано ще й зекономити. А потім може виявитися так, що відріжуть більше, ніж треба, і дискомфорт з'явиться, а назад вже не повернеш. Тому в цих питаннях, будь ласка, будьте дуже уважні, дуже обережні і розсудливі, того що це ваше здоров'я, це ваше тіло. Підходьте до цього з розумом, а не дозволяйте суспільству керувати, так, вашими думками, вашими бажаннями і диктувати вам, що треба виглядати саме так, а не інакше.
Або, не дай Бог, якщо ваш колишній колись вам сказав такий комплімент, що «а що це в тебе там якось так воно дивно виглядає, да? Я бачив, що не так». А потім у жінки створюється комплекс на роки, що щось нібито з нею не так. Ну, я не дарма сказала, що колишній, бо нащо вам аб'юзери і мудаки. Тому прикладайте зусилля для того, щоб прийняти себе, полюбити себе на всі 100% і бути щасливою. Піднімайте свою самооцінку. Я знаю, наскільки це важко. Це одна з найважчих робіт, яку ми проводимо з собою, це робота над своєю самооцінкою. Бо якщо вона занижена, треба багато зусиль, щоб вивести її на достойний рівень. Це робота з собою. Я знаю, про що я кажу, бо я це проходила <laughs> і проходжу досі. Це такий непреривний стан, але він того вартий. Коли ви розквітаєте, коли ви відкриваєте всю свою сексуальність, коли ця енергія виривається з вас назовні, вас вже не зупинити. Ну, а для цього, по-перше, треба мати необхідні знання. А по-друге, намагатися їх застосовувати в житті, на практиці. А ми переходимо до міфу номер 3. І він буде стосуватися оргазму. А саме, що тільки вагінальний оргазм має значення. Ой, це моя улюблена тема. Поговоримо про оргазм. Дивіться, така цікава штука, що, по-перше, чи існує вагінальний оргазм? Так, існує. Бо якось був такий період, коли казали, що вагінального оргазму не існує. Є тільки кліторальний. Це і так, і не так. Бо не так з точки зору того, як доносилася ця інформація. Дійсно, вагінальний оргазм існує, але що я маю на увазі під цим? Тобто, коли, наприклад, візьмемо звичайний так, статевий акт, чоловік входить в жінку, пеніс входить в піхву, відбуваються фрикції, і від фрикцій жінка отримує вагінальний оргазм. Але отримує вона його все одно за рахунок стимуляції клітора. Але зсередини. На початку цього відео я зазначила, що клітор не маленький орган, що насправді те, що ми бачимо, це його як айсберг, так, його вершинка. А більша його частина, вона схована всередині. І якщо подивитися на картинку з клітором і вагіною, так, і вульвою, як це все уявити в жінці всередині, так, то ви можете побачити, що клітор, він ніби Огинає, обіймає нашу піхву. А це значить, що коли член проходить, да, в піхву і відбуваються фрикції, то через стінку вагіни стимулюється внутрішня частина клітора. І таким чином можна теж отримати оргазм. Звичайно, більша частина жінок, десь відсотків 75-80, з легкістю отримують саме кліторальний оргазм від стимуляції, від зовнішньої стимуляції клітора. І лише невеличка частина жінок мають таку здатність без проблем отримати оргазм вагінально. Тобто від оцієї внутрішньої стимуляції клітора. І це не означає, якщо ви не можете отримати вагінальний оргазм, то з вами щось не так. Ні, з вами все нормально. Жінки такі різні. Хтось отримує оргазм кожного статевого акту, хтось не кожного, хтось взагалі мультиоргазмує, кому можна тільки позаздрити. А хтось не відчуває оргазму взагалі. Це все нормально. Якщо у вас немає оргазму, або вам не подобається те, як ви його відчуваєте, можливо, він не занадто сильний і вам хочеться розвинути вашу оргазмічність, це можна зробити. Так само, як і можна навчитися отримувати вагінальний оргазм. Знову ж таки, є певні нюанси. Але, як сексолог я вам стверджую, що можна цього досягти. Принаймні спробувати. Міф 4. Гігієнічний. Вагіну треба мити. Отак. Пальчик засовуємо мильцем і миємо там всередині, все гарно. Ні, не треба. Не треба мити вагіну. Треба мити вульву. Те, що ми з вами розібрали на початку відео, от що відноситься до вульви, от там ми миємо. З милом, з засобом для інтимної гігієни, що кому підходить, підбирайте свій. Але всередину лізти не треба. Там ми нічого не вимиваємо, не робимо ніяких спринцювань, бо це вже відноситься до категорії лікаря. Якщо це якісь ліки, якщо вам треба провести якесь лікування, то вже туди. Лише вульва потребує миття. У вагіни є функція самоочищення. От уявляєте, у нас є такий орган, який очищується сам постійно. А як він це робить? Ну, напевно, ви можете здогадатися. По-перше, це місячні, кожного місяця. Да, цикл оновлюється. По-друге, це виділення. До речі, виділення теж норма.
Вони бувають дуже різні: рідкі, густі, білуваті, коричневаті, їх може бути більше, їх може бути менше. Бувають дні, коли їх майже немає. Але виділення – це нормальний процес жіночої фізіології. Так має бути. Важливо знати, що це окей, що це норма. І не норма, коли ви помічаєте, що виділення якось нетипово змінилися. Наприклад, їх стало дуже-дуже багато і вони якогось творожистого характеру. По-друге, що вони супроводжуються свербінням або печією, печінням в піхві, так, або на зовнішніх геніталіях, то це вже привід звернутися до лікаря. А якщо це ще все супроводжується, наприклад, температурою або виділення стали кров'янисті, і їх багато, то не зволікайте, будь ласка, піклуйтеся про себе. Далі, до речі, про запах. Ще один міф, що і це не те, що міф, а багато жінок комплексують і переживають з приводу запаху в піхві. Насправді, природній запах має бути. І він такий кислуватий, трохи схожий на йогурт, або, до речі, як мені казали чоловіки, на пиво ІПА. <laughs> От. Тому напишіть мені, чоловіки, на що вам схожий запах піхви, дуже цікаво. Але він має бути, бо це нормально, це здорово. Звичайно, не здорово, коли з'являються якісь інфекції, але ви це відчуєте. Ви відчуєте, що запах змінився радикально. Але чи то через брак знань, чи то через невпевненість в собі, що ми починаємо робити? Треба купити якесь мило, таке, щоб пахуче, щоб воно там пахло, просто вирви око, вимивати там все так, щоб... Я не сперечаюся, гігієна має бути доцільна. Вранці, ввечері. Треба ретельно мити вульву. Бажано, звісно, я теж чула такі зауваження, що, от, мовляв, вистачає лише теплої води для того, щоб помити вульву. Ні, бо все-таки за день там у нас збирається, це промежина, так? Ми пітніємо, розмножуються певні бактерії, і лише самої води недостатньо, щоб це все змити. Тому бажано використовувати певний гігієнічний засіб або мило, але не занадто ароматизоване. Бо ви можете собі лише якісь алергічні реакції викликати цим.
І достатньо, якщо ви ретельно миєте свої статеві органи. До речі, правильно мити, але я впевнена, що ви знаєте цей момент. Спочатку ми миємо вульву, а потім переходимо до анусу. Не навпаки, так, щоб не занести ці бактерії з ануса в собі, в піхву і в вульву. До речі, забула ще сказати про виділення, дівчата. Якщо поїсти чесничка чи цибульки, то може змінитися їх запах. Ну, якщо так повечеряти якоюсь такою стравою, от, тому майте на увазі. Да? Так само, як і з спермою чоловіків, да, вона може реагувати на певну їжу, на алкоголь, і від цього змінюється її смак. Да? Там, якщо напитися ананасного соку, да, поїсти ананасу, то сперма стане солодкувата на смак. Тому користуйтеся такими лайфхаками. І останній міф номер 5. У вагіні можна щось загубити. <laughs> Так і хочеться пожартувати, совість. Що ж мається на увазі? Що можна загубити в вагіні? Насправді мова йде зазвичай про тампони. І інколи жінки переживають за це, що можна вставити якось глибоко тампон, і матка його засмокче. Ні, насправді нічого матка не засмокче, нікуди він не дінеться, він буде зберігатися там. <laughs> До речі, є історії, це реально, коли жінки забувають тампони в піхві, а потім проходять дні, а можливо навіть тижні, і щось жінка відчуває, що щось попахує, якийсь не такий аромат навколо неї вітає. Вона звертається до гінеколога, а гінеколог такий: ой, а ви там нічого не забували? Про що це свідчить? Це свідчить про те, що ми неуважні до себе, до свого тіла, до своїх відчуттів, до того, як за собою доглядати, піклуватися. І, знаєте, ми досить таки багато часу прикладаємо і зусиль, і гроші витрачаємо там на те, щоб доглядати за шкірою, за волоссям, купуємо там собі різні речі. Але от через табуйованість сексуальних тем ми взагалі так поводимося, ніби, наприклад, от в зоні трусів у мене там нічого немає. Все добре, слава Богу.
Будь ласка, я повторюю ще раз, якщо ви в своєму житті ніколи не бачили, не роздивлялися свою вульву, просто знайдіть на це час, візьміть дзеркало, вляжтеся зручно і роздивіться. Роздивіться, яка вона є, що там взагалі є. От можете виконати таке завдання. Я вам перерахувала, що відноситься до вульви, до зовнішніх геніталій. Так, у вас там була картинка, і от пороздивляйтеся, що у вас де є. Бо інколи жінки думають, що клітор насправді це і є уретра. Ну, бо у чоловіків вже от пеніс, та, і на голівці уретра, то і у жінок клітор – це уретра. Ні, уретра знаходиться трошки нижче. Так от про тампони, да, про те, <laughs> чи можна щось загубити. Не можна, бо, знову ж таки, вагіна, вона закінчується шийкою матки, яка зазвичай закрита і пропускає тільки, відкривається, власне, коли ми народжуємо дитину. Не забуваємо, до речі, що відкритий доступ у неї до сперматозоїдів, тому будьте пильні. А, наприклад, якісь предмети, іграшки сексуальні або тампони шийка не пропустить. Але і не забувайте, так? Не забувайте, чи нічого у вас там не лежить, не залишилось. На цьому будемо закінчувати. Фух, розказала вам аж на серці, аж на душі стало легше. Поділилася з вами корисною, важливою інформацією. Якщо у вас є питання, будь ласка, задавайте їх в коментарі або можете написати на Google форму, це буде анонімне питання від вас. Я такі питання збираю, а потім буду проводити прямі ефіри або в Instagram, на який ви теж можете підписатися. Лінки на все в описі під відео. Або запишу окреме відео. І це ви можете вважати як консультацією безкоштовною взагалі-то. Тому користуйтесь. Також зауважу, що зараз до кінця лютого на консультацію у мене діє знижка і 50 хвилин всього коштує 600 гривень. Тому якщо у вас є питання з приводу сексуальності, самооцінки, якщо вам складно розслабитися під час статевого акту, будь ласка, пишіть мені, можна писати на пошту, можна писати в Instagram, всі лінки, всі адреси є в описі під відео. А на сьогодні все. Дякую вам за увагу. З вами була Anita Pi, ваша руйнівниця міфів навколо сексуальності. Побачимось, па-па!